Привіт! Сьогодні я розповім про мій навчальний день влітку та поділюся ефективними порадами щодо того, як залишатись мотивованим та продуктивним. Не хочу нікого засмучувати, але кінець літа вже скоро, тому починаємо. З чого взагалі потрібно почати? Як на мене, так це з розробки плану. Я завжди починаю свій день з плану або роблю це заздалегідь на наступні сім днів. Я не думаю, що зробити план більше, ніж на сім днів того варто, тому що плани змінюються, кількість пройденого матеріалу також змінюється, тому тиждень або навіть робити план кожного дня – це найкраще. Планування допомагає мені, по-перше, правильно та ефективно розподілити мій час. По-друге, знати, що мені потрібно зробити, бо зазвичай незнання того, що потрібно робити, і відбиває все бажання почати. Повірте, десять-двадцять хвилин зекономить вам час декілька годин бездумного гортання стрічки або інтернету. Я сама дуже часто сталкуюсь з тим, що коли мені потрібно щось зробити, а я не знаю що, я починаю робити все завгодно, тільки не навчання. А коли в мене є дієвий план, і я вже знаю, що мені потрібно зробити сьогодні, що зробити завтра, я починаю навчатись. І не боюсь того, що не встигну, або не боюсь майбутнього. По-третє, це допомагає мені сфокусуватись. Я завжди знаю, що мені потрібно вивчити, яку тему, і правильно розподілю свій час. Залишу все равномірно, але не в один місяць буду робити нічого, а потім все залишу на останній момент і буду перезавантажена. Також, як я вже казала, не раджу робити план більше, ніж на три місяці, наприклад, з навчання англійської, або просто ставити собі якісь цілі більше, ніж на три місяці, тому що все дуже різко та швидко змінюється, і краще через три місяці переробити або підкоректувати цей план і навчатись вже за новим планом. Користуватись планерами можна різними, наприклад, використовувати звичайний блокнот, зошит. Це, звичайно, не так добре, як якийсь спеціальний планер, але зазвичай вони дуже дорогі. Тому я ще користуюсь додатками на комп'ютері або телефоні, або просто сайтами, в такому додатку як Notion, хоча він дуже складний для мене як для новачка, я його знайшла нещодавно, точніше вирішила нарешті спробувати. І там дуже багато всього, але іноді щось я туди все ж таки пишу. А найчастіше я використовую такий додаток як AnyDo. Це дуже схоже на Google календар, і туди ще можна додати свої справи з Google календаря та взагалі багато чого можна планувати на цілий наступний тиждень або більше, показую свої плани на день, можна додати ще якийсь текст, дуже простий, все понятно, можна ставити галочки, коли щось зробив, додавати ще подвійні таски. У мене безкоштовна версія, і я дуже задоволена нею.
Друге. Знаходження правильного міста для навчання. Я не думаю, що у середовищі, де повно шуму, ходять люди, буде зручно вчитись. З цим іноді допомагають навушники або беруші, але навчання під музику це вже кожен обирає для себе сам. Мені, наприклад, це не дуже подобається, тільки якщо це якась фонова музика спокійна і на дуже-дуже маленькій громкості. Також я не думаю, що хорошою ідеєю буде навчатись у хламі, коли навколо валяється куча речей непотрібних, у такому безладі. Я знаю, що існують творчі люди, які люблять цей творчий безлад, а я проте, як на мене, це не найкраща ідея, і в мене це завжди відбиває бажання навчатись. До того всього навколишнього безладу також відноситься телефон. Я думаю, найкращою ідеєю буде просто вимкнути всі сповіщення і відкласти його якомога далі. Мені це дуже допомагає, коли я його приберу подалі від себе, від столу, на якому я навчаюсь, вімкну всі сповіщення і навіть про нього не згадую до часу, коли в мене все закінчиться. Я вже казала про музику, а зараз хочу ще додати про те, що потрібно знайти саме для себе ефективний метод навчання або техніку, тому що існує дуже багато різних технік зараз у інтернеті, наприклад, помодоро техніка, двадцять п'ять хвилин навчання, а потім п'ять хвилин відпочинку, або години навчання і десять хвилин відпочинку і так далі. Але саме для мене ця техніка не дуже, я вже зрозуміла, якщо я повчусь двадцять п'ять хвилин, потім піду відпочивати і вже не повернусь на наступні двадцять п'ять хвилин, бо в мене просто немає бажання, а хочеться далі відпочивати. Для себе я знайшла таке, що я навчаюсь, наприклад, дві години, і потім відпочиваю хвилин так двадцять, щоб просто відновитись і почати робити наповну далі. Існують багато флеш-карт, стікерів, листочків, наприклад, така програма, як Quizlet і подібні. І це не тільки підходить для навчання мов, а ще і для математики, біології, хімії, все, що вам потрібно вивчити, я думаю, зараз вже доступно в інтернеті. І також хочу нагадати, що в інтернеті існує величезна кількість всього, різних відео, порад, наприклад, запитати у чату джі пі ті або знайти якийсь курс на сайті Курсера. Я думаю, про це вже знають всі, але хочу нагадати і, можливо, вам це реально знадобиться. Також, якщо ваш предмет це дозволяє, то добре буде робити візуалізацію, тобто зробити у себе в голові якісь схеми та розуміти матеріал, не бездумно його гортати, але запам'ятовувати та усвідомлювати. Також хочу нагадати про корисні снеки та достатню кількість рідини на день.
П'яте, доволі важкувате, але все одно можливо, це знайти оточення, добре оточення, яке також хоче навчатись та залишатись мотивованим разом. Якщо серед ваших друзів немає таких людей, то зараз у інтернеті також багато сайтів, де можна знайти друзів та навчатись разом, особливо якихось американських або взагалі англійських, де люди включають свої камери та займаються, просто щось пишуть, навіть не говорять. Пишіть у чат джі пі ті, що вам потрібно, або у Тіктоку, або інших соціальних мережах. Ще, мені здається, потрібно полюбити те, що ви робите, бо тягнути бика за рога, чи як там це говориться, ні до чого вас не приведе. Саме коли я розумію, для чого я це роблю і що мені це дійсно подобається, в мене набагато більше мотивації і, звичайно, більше продуктивності і бажання це робити, незважаючи на те, що зараз літо. Можливо, на мене впливає ще те, що мені буває нічим зайнятись, і саме тому я навчаюсь. Замість того, щоб сидіти у соціальних мережах, як я вже казала, я знаходжу для себе щось нове або те, що мені потрібно довчити. Я знаю, чому я це роблю. Але коли мені хочеться піти відпочити, я дійсно йду і відпочиваю. Наведу ще один приклад себе з мого розкладу. Я хотіла зробити собі розклад, як працювати з дев'яти до п'яти, з годинною перервою, ще потім десять хвилин відпочинку. Але я зрозуміла, що для мене це так не дуже працює, тому я навчаюсь, коли мені цього хочеться. Не бійтесь взагалі пробувати щось нове та робити не так, як роблять інші. Наостанок, саме головне, про що всі трудоголіки так часто забувають, у тому числі і я, це відпочинок. Треба побільше слухати себе, не перезавантажувати і не думати, що в один день або в один тиждень я зроблю нереально багато всього, а потім прийде вигорання і місяць, у гіршому випадку, звичайно, тиждень випаде з життя взагалі, і це набагато гірше, ніж зробити декілька справ кожного дня. В мене є дуже багато прикладів, коли я навчалась, навчалась, а потім лягала, не могла взагалі нічого робити. Хоча, на жаль, це було із-за школи, я не завжди могла на це якось вплинути. Все ж таки зараз літо і є час спробувати щось нове, просто забути все і насолоджуватись життям. Тому що все одно, як би не хотілося або не хотілося, але потрібно було б навчатись, літо – це час відпочити і вже потім у навчальний рік приходити з новими силами і новими цілями. Сподіваюсь, ви знайшли щось цікаве для себе у цьому відео. Якщо у вас є якісь свої корисні лайфхаки, то, будь ласка, діліться їми у коментарях. Мені буде дуже-дуже цікаво це почитати. Я бажаю всім гарного літа!